Наразі в Україні справ про самостійне залишення військової частини значно більше, ніж правоохоронців, у яких просто не вистачає часу і можливостей для розслідування, стверджує видання BBC Україна у матеріалі, присвяченому дезертирам зі Збройних сил України. За даними, опублікованими на сайті Генпрокуратури, з початку Великої війни в Україні розпочали понад 95 тисяч кримінальних проваджень щодо СЗЧ і дезертирства. Про реальні масштаби та причини цієї проблеми докладніше далі. Джерела BBC у Генеральному штабі неофіційно оцінюють нібито реальні випадки СЗЧ і дезертирства приблизно у 100-150 тисяч. Офіційного підтвердження цієї інформації, звісно ж, немає. Якщо взяти за точку відліку число у 880 тисяч військовослужбовців, а саме стільки, за даними президента Володимира Зеленського, служило в лавах ЗСУ на початку 24-го року, то вчинити СЗЧ і дезертувати могла приблизно десята частина всієї армії. То чому за останні півроку так різко збільшилася кількість утікачів серед військових? Видання BBC називає чотири причини: це втома, так звана бусифікація, помилки командування та, як наслідок, невиправдані втрати особового складу і непрофільна служба мобілізованих, коли, приміром, інженер за освітою на війні стає стрільцем. Залишають позиції здебільшого ті, кого мобілізували силою і без достатньої підготовки відправили на передову, або ті, хто морально виснажився, бо на війні від самого початку повномасштабного вторгнення. Брак ротацій, нестача відпусток і відсутність термінів служби лише посилюють виснаження. Але ще у вересні цього року Верховна Рада декриміналізувала СЗЧ і дезертирство для військових, які це зробили вперше. Охочим повернутися треба письмово заявити про свій намір прокурору, слідчому або суду. У разі згоди командира військової частини їх звільнять від кримінальної відповідальності. Згідно з останніми правками, можна навіть поміняти місце служби, якщо є на те згода двох командирів частин: тієї, звідки пішов, і тієї, в яку бажаєш потрапити. Саме згода командира часто стає проблемою для тих, хто бажає повернутися виконувати військовий обов'язок. Повернути десятки тисяч людей з СЗЧ дешевше і швидше, ніж мобілізувати і навчити нових, стверджують експерти. Тим більше, що в ЗСУ треба найближчим часом мобілізувати ще 160 тисяч людей, щоб доукомплектувати військові частини на 85%. І зовсім інша справа, якщо військовий відмовиться повертатися або вчинить СЗЧ вдруге. Такий військовослужбовець отримає максимальне покарання, передбачене Кримінальним кодексом. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.